Субота, 29 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ракетами по мирному населенню вчора ввечері ворог атакував центр Дніпра, поцілили іскандерами, влучили по багатоповерхівці та адмінбудівлі. Зруйновані та пошкоджені 15 квартир. Загиблих немає, пошуково-рятувальні роботи завершені. Більше про черговий цинічний удар росіян розкаже наша кореспондентка Софія Куценко.
На цих моторошних кадрах видно, як ворожа ракета прилетіла просто у житловий будинок в самісінькому центрі Дніпра. А за кілька секунд роздався ще один потужний вибух. Іскандер влучив в сусідню адмінбудівлю. На Росії одразу відзвітували, мовляв, атакували офіс СБУ та вбили сотню іноземних найманців. В реальності ж окупанти вкотре цинічно поцілили по мирних. Удар прийшовся на один із корпусів новобудови, там зруйновані кілька верхніх поверхів.
Наша квартира розташована на останньому 12-му поверсі. З лівої сторони останні три вікна, також два вікна з бокової частини. Ми вже підіймалися, бачили, що вікон немає, стін також немає.
Ольга й досі не може повірити, що квартири, на яку вони з чоловіком працювали кілька років, більше немає. Ремонт був на фінальній стадії, вже незабаром мало бути новосілля. У той вечір дівчина йшла до нової квартири, аби разом з електриком обговорити деталі. Лічені хвилини, і вона була всередині. Вибух почула буквально в 100 метрах від будинку.
Ми якраз гуляли на алеї і планували йти в квартиру. Я почула перший вибух, ми впали на землю, потім другий вибух, і після другого побіжали в укриття. І ми тільки з пабліків вже потім дізналися, що потрапили сюди. Ну, як кажуть, гроші – це наживне, головне, що всі живі та здорові.
Новобудова була заселена не повністю, лише дивом обійшлося без загиблих. 9 людей постраждали, серед них 2 дитини. Усі мають неважкі поранення та лікуються вдома. Вже відомо про 15 зруйнованих квартир, також пошкоджені кілька адмінбудівель, 5 будинків та автівки.
Зараз триває ще фіксація злочинів Росії проти українців, і зараз люди продовжують звертатись та фіксувати про руйнацію свого майна.
З перших хвилин після атаки на місці працювали екстрені служби та комунальники. Пошуково-рятувальні роботи завершились після третьої ночі. Тут і досі ліквідовують наслідки обстрілу.
Складність була ліквідації в тому, що перед тим, як приступити комунальним службам для вивозу <clears throat> будівельного Сміття, яке утворилось на місці удару, потрібно було зрізати конструкції, які нависали і становили загрозу.
Станом на 12-ту дня рух вулицями біля епіцентру удару частково обмежений, при цьому доволі людно. Очевидці події діляться враженнями від пережитого.
Я почув два гучних вибухи, підійшов до вікна, висунувся і все, що я побачив – дим, пожежа. Почав телефонувати своїм друзям.
Тряслось очень сильно, дом ходил ходуном, чтобы у них такое же было. Чтобы это они прочувствовали каждый своей жилкой, каждый своей ноткой, чтобы на своей шкуре все прочувствовали.
Для постраждалих внаслідок ракетної атаки розгорнули пункт допомоги у сусідній школі. Софія Куценко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Після атаки на Дніпро окупанти продовжили нічний терор мирних. Зі ствольної артилерії обстріляли Нікопольщину, вгатили по райцентру та Марганецькій громаді. Люди не постраждали, масштаби руйнувань нині встановлюють фахівці. Зранку росіяни вдарили по селу Веселе, що на Херсонщині. Унаслідок влучання по житлових будинках поранена жінка. Також майже 50 разів росіяни обстріляли 18 населених пунктів Запорізької області. За даними ДСНС, пошкоджені домівки, господарські споруди та об'єкти інфраструктури. Обійшлось без постраждалих. З реактивних систем по позиціях сил оборони окупанти гатили 40 разів. Про це повідомляють у Генштабі. Тим часом українські військові відповідають ворогу. За добу знищили 8 артсистем противника, 2 станції радіолокаційної боротьби та склад із боєприпасами. Масове вбивство в Оленівці. Рік тому у ніч на 29 липня росіяни вчинили один із найжорстокіших злочинів. В одному з бараків колонії на Донеччині окупанти підірвали полонених бійців Азову. Ангар став братською могилою для 53 людей. Ще 130 отримали поранення. РФ звинуватила в теракті ЗСУ, утім Генштаб одразу це спростував. Наймолодша та найсучасніша складова ЗСУ – військова еліта держави. Сьогодні професійне свято відзначають бійці сил спеціальних операцій. Це українські спецпризначенці, які виконують чимало завдань.
Це люди, які вірять в
Одне з найскладніших – організація руху опору на тимчасово окупованих територіях.
це успішні операції, які увійдуть в історію.
Крім того, бої, розвідка та психологічні операції.
Це страх ворога, при згадці ССО.
Ми йшли до цього все життя і вчимося кожної хвилини. Ми – сили спеціальних операцій.
Іду на ви.
Їхній фронт – це палати та операційні. Саме там люди у білих халатах щодня борються за життя кожного пацієнта. 27 липня ми відзначили День медика. Про тих, хто цілодобово рятує людей в умовах повномасштабної війни, розкаже Катерина Нічик.
Перерви, так сказати, щоб ми трошки видихнули.
Олександр понад 30 років лікує людей із гострими отруєннями.
Котрі вже йдуть на поправку, ми їх переводимо на той бік.
Розповідає, свою спеціалізацію обрав ще під час навчання. Тоді проходив практику у реанімаційному відділенні. Там і звернув увагу на складні випадки інтоксикації.
Трошки січня місяця 22-го року. Чому це цікаво? Тому що тут багато роботи. Тому це цікаво.
Від початку повномасштабної, каже Олександр, роботи у відділенні стало ще більше.
Так, люблю, коли багато роботи. Ну, так, щоб не читалося все.
Тепер тут допомагають не тільки цивільним, а й військовим. Змінився і напрям роботи.
Ми надаємо допомогу всім пацієнтам, не тільки з гострими отруєннями, а й з гострою нирковою недостатністю, з важкими пневмоніями. Ну, тобто працюємо все, що можемо, те й робимо.
Пані Інна за спеціальністю психіатр.
Повніше, чим нам хотілося б, тому що більше тут, ну, релаксувала, розслаблялася.
Свій напрям роботи обрала ще за часів студентства.
А так все ми лікуємо повністю відноситься до, хоча не всі і люди ходять, і вони заходили, бачили.
Розповідає, раніше до її спеціалізації ставилися з осторогою через методи лікування, що панували раніше. Втім, запевняє.
Сама ця спеціалізація, вона не несе якихось карательних чи наказательних мероприятий, тому люди, коли зіштихаються з цим просто в виді консультацій, вони потім розуміють, що це зовсім нічого страшного немає і не завжди вона навіть включає медикаментозну терапію, а просто якусь роз'яснювальну роботу чи якісь другі методики.
Дмитро з родини медиків
Еще пообщаемся?
Ну, я хотел бы там, я все время раньше отделением заведовал мой отец.
завжди знав, що буде хірургом. А от яким саме, не міг визначитися аж допоки не прийшов на практику до торакального відділення.
І торакальна хірургія – це складна хірургія, тому що ми працюємо з великими судинами, рядом серце, і всі судини, які входять або виходять із легені, вони зв'язані з серцем. Після того, як побачив цю роботу, мені вона сподобалась більш за все, і дуже люблю її, виконую з удовольствием.
У відділенні, розповідає Дмитро, проводять складні операції на грудній клітині. Здебільшого видаляють злоякісні пухлини легень та молочних залоз. Від початку повномасштабного, каже, робота відділення змінилася. Буквально за добу лікарям довелося перетворитися на військових хірургів.
На теперішній час ми працюємо цілодобово. Тобто цілодобово оказуємо допомогу військовим, проводимо оперативні втручання, Також працюємо, допомагаємо роботи в інших відділеннях.
Працювати від початку Великої війни стало складніше, кажуть лікарі. Пацієнтів побільшало, тоді як багато професіоналів виїхали за кордон. Втім, на втому медики не скаржаться. Щодня одягають білі халати та вступають у бій за кожного свого пацієнта. Полишати роботу не збираються, запевняють, медичний фронт триматимуть до останнього. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Міжнародні партнери виділяють чергову військову та фінансову допомогу. Від Литви отримуємо 220 мільйонів євро на оборону, 1,5 мільярда на відновлення знищених зерносховищ Одещини. Зброю чекаємо від Пентагону. Тим часом у Франції відкриється український завод із переробки листя на папір. А у Великій Британії з'явився перший проспект на честь Зеленського. Про все це далі у дайджесті Поліни Паламарчук.
У Литві схвалили довгостроковий план підтримки України на 200 мільйонів євро. Основні напрямки на 3 роки – закупівля зброї, військова підготовка та ремонт техніки. Міжнародні партнери виділять 244 мільйони доларів для розмінування деокупованих територій, закуплять машини, металодетектори та іншу спецтехніку. Ще 1,5 мільярда євро отримаємо від ЄС. Ці кошти допоможуть нам відновити інфраструктуру після масованих ракетних ударів по зерносховищах.
Я рішуче засуджую російські удари по українській інфраструктурі зерносховищ. Поки Росія продовжує свою нещадну війну, ми продовжуємо підтримувати Україну. Сьогодні ми заплатили ще 1,5 мільярда євро, щоб допомогти державі працювати та ремонтувати інфраструктуру. Буде більше.
США анонсували новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів. Туди увійшли боєприпаси для «Петріот», «Хаймарс» та «Насамс», зенітні комплекси та «Джавеліни». Передати їх планують до кінця року. А німецький завод зброї до того ж часу відправить дві сучасні системи ППО. Вони можуть збивати безпілотники та ракети. У Польщі почали ремонтувати танки з України. Про це написав міністр оборони країни-союзниці Маріуш Блащак. У місті Глівіце до центру відновлення прибули два перші танки «Леопард». Український екостартап відкриє завод у Франції. Проєкт «Relief Paper» займається виготовленням упаковки з опалого листя. Це перший у світі виробник паперу таким методом. Технологію у 2020-му придумав школяр із Закарпаття. Через 2 роки цей стартап виграв грант на будівництво фабрики. А вже до кінця 2024-го виробництво має розпочати роботу. За рік планують переробляти 10 тонн сировини.
Після цього ми плануємо придбати щонайменше три інші заводи в Європі протягом наступних 5 років. Окрім Європи, ми зацікавлені в розміщенні заводів у Північній Америці, Японії та Південній Кореї. Ми віримо в стале майбутнє та заохочуємо виробників продуктів харчування та напоїв підтримувати нас у великій і складній місії зробити упаковку не лише функціональною, але й екологічною.
П'ята авеню, тепер проспект Зеленського. У Великій Британії одну з вулиць назвали на честь нашого президента. Вона знаходиться у Харлоу, що на сході Англії. У цьому місті зараз мешкає 70 українських переселенців. Їх прихистили небайдужі. А ми ж дякуємо усьому світу за підтримку та небайдужість. Тримаємось разом. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Шиють спецодяг для військових, плетуть сітки, розбирають завали та виконують іншу суспільно корисну роботу. Все це «Армія відновлення». Урядовий проєкт з'явився восени минулого року і вже охопив 18 областей. Дніпропетровщина долучилась у березні і досить успішно. Через центр зайнятості за цей час до проєкту приєднались вже 1500 людей. Більше розкажемо далі у сюжеті.
Пані Олена з Краматорська багато років пропрацювала вчителем математики. Коли переїхала до Дніпра, одразу шукала роботу.
Обратилась в службу занятости, и буквально в первый же мой визит мне предложили такой вид деятельности – это общественно полезные работы. Это временная работа. Был заключен договор на 1,5 месяца, обслуживая население, это пенсионеры и люди, которые, как и я, были вынуждены покинуть свои места жительства.
Олена видає харчові набори тим, хто не пересувається самостійно, доставляє їх адресно. А от Вадиму запропонували іншу роботу – супровід людей, які користуються соціальним таксі.
Так как у меня диагноз, другую працю мне было трудно найти. И в центре занятости мне подсказали и направили в міський центр соцзахисту таксі, службу супроводу маломобільних людей.
Взяти участь у проєкті «Армія відновлення» можуть ті, хто оформився у центрі зайнятості. За суспільно корисну роботу отримують суму не менше офіційної мінімальної зарплатні.
На період участі в суспільно-корисних роботах за людиною зберігається офіційний статус безробітного. Після закінчення тимчасових робіт, суспільно-корисних робіт, людина повертається до центру зайнятості і продовжує отримувати допомогу по безробітті та отримувати ті послуги, які передбачені законодавством.
Кожна військова адміністрація на місці визначає, які роботи актуальні для відновлення області. Їхній перелік отримує центр зайнятості, який і реалізовує проєкт. Наш регіон став хабом для переселенців. Всі ці люди потребують соціальної допомоги. Тож перелік робіт в Дніпрі спрямований саме на це.
Видача, підготовка та доставка Продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, гуманітарної допомоги та товарів промислових. І це соціальний супровід осіб, які не можуть самостійно пересуватися.
Аби долучитися до лав армії відновлення, необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем проживання. Це можливість не тільки працювати та отримати прибуток, а й зробити свій внесок у відбудову країни. Олена Петроченкова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Концерт для підтримки духу. Відомий український гурт «Жадан і Собаки» приїхав до Дніпра, аби виступити перед бійцями, які проходять реабілітацію у центрі «Рекавері». Цей інноваційний проєкт заснували за підтримки Віктора та Олени Пінчуків. Загалом таких закладів в Україні 6. До кінця року планують відкрити стільки ж. Та окрім якісного лікування на сучасному обладнанні, бійцям вкрай необхідна психологічна підтримка. Як пройшла зустріч із артистами, дивіться далі у сюжеті.
Цей метрополітен, який тобі надію дає, десь глибоко на станції б'ється серце твоє.
Культові хіти сьогодення «Метро», «Країна» та «4 роки без Кобзона».
4 роки, 4 роки.
Турне містами України, запальні патріотичні пісні від гурту «Жадан і Собаки». І нині артисти у Дніпрі, в особливому місті, у реабілітаційному центрі для військових «Рекавері» на запрошення засновника центру Віктора Пінчука, де відновлюються поранені бійці.
Для нас це велика честь сьогодні підтримати наших поранених хлопців, наших працівників медичних, які їм допомагають, які займаються їхнім лікуванням. Ну, для мене це безперечно важливо, тому що це якось відразу тебе приводить до тями і нагадує тобі про те, що твої проблеми нічого не варті порівняно з тим, які проблеми мають сьогодні наші поранені хлопці, дівчата, ті, хто дійсно постраждав під час військових дій.
Така психологічна підтримка дуже важлива, кажуть у медзакладі. Водночас підтримують не лише морально, а й фізично. У інноваційному центрі «Рекавері» військових ставлять на ноги у буквальному сенсі. В кожного складні травми. Осколкове поранення у шию отримав військовий з позивним «Овод». У бою під Кремінною, що на Луганщині, уламок снаряду порвав чоловіку м'язи та зачепив нервові закінчення. Нині він проходить реабілітацію.
Ні, просто уламок дістали, м'язи зшили, а от з нервами тепер проблема. Ну, погано рука працює. В принципі, все нормально, стріляти зможу, а гранату кинути вже тільки хіба отак. Коли я прийшов, у мене рука піднімалась десь отак, а зараз я можу підняти її отак. Ну, тобто це прогрес є.
У центрі нині і його побратим Денис. Під час бойового завдання хлопець наступив на міну. Лікарям довелося ампутувати кінцівку. Зараз, каже Денис, готується до протезування. Вірить, це можливо. Завдяки новітньому обладнанню, мультидисциплінарній команді та індивідуальному підходу до кожного пацієнта.
Спочатку я лікувався в травматологічному відділенні, там був ряд операцій, відновлення.
Потім направили мене сюди для допротезної підготовки. Скажімо так, зараз я готуюсь як фізично, скажімо так, і морально до того, що в майбутньому маю стати на протез. І звільнятись поки що я не збираюсь. Зараз тільки потрібно стати на дві ноги і вже можна повертатись до підрозділу.
Інноваційний проєкт «Рекавері» заснували і впроваджують у життя благодійники Віктор та Олена Пінчуки. 6 центрів уже працюють по всій країні. Ще стільки ж мають відкрити до кінця року.
Загалом ми притримуємося такого сучасного правильного стандарту. У нас працює мультидисциплінарна команда. Це вважається найефективніший спосіб організації реабілітаційних втручань.
Від концерту ж військові у захваті. Так, зізнаються, змогли відволіктись від страшних подій сьогодення. Наші герої кажуть, це ще більше мотивує на перемогу.
Перемога буде однозначно за нами, ми впораємось. І кожен день, кожен наш крок, кожного з нас наближає нашу перемогу. І ми зможемо зробити це і подарувати нашим дітям тихе і мирне життя в майбутньому.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У неділю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 29 градусів тепла, вночі плюс 20. А у понеділок, 31 липня, вдень потеплішає до 31 градуса, вночі плюс 20. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.